А які термінові речі, Олександр Олексійович? Що має на увазі зараз, Роман Йос Пишу Ягурчук, заваливано, сказали. Что якісь моменти в команді? Ну, наверное, головний момент, який він мог, як вот, говорить, він завалировал, это то, що через гру вони підтягують людей через гру. Понимаете, у него правильно не было времени подготовить. И, допустим, и того же Шиндера, и того же Гречишкина, значит, и того же Апанасенко. Но надо их ставить. Иначе просто затянется этот период надолго. Поэтому вот такой провал, но зато через неделю это может быть с этим же составом уже другой Черноморец. Это вполне может быть. Через ирующего и чемпионата Украины. дисциплинарных моментов никаких не будет, да игорь Викторович. По Повеношенный до футболистов. Я, я думаю, что Григорчук в первую очередь укажет, наверное, конкретно на ошибки всей команды, не только обороны. Наверное, я так думаю, стряхнет. Черноморец, потому что совершенно говорит, люди приехавшие, ну, нужно было их в игру ставить и вкатывать. Может быть, они рассчитывали на Назаренко, который будет вести игру, да, и где-то... Такую... Не не, не, я ворит. имею в виду то, что говорил Григорчук, то, что не заявлено, то, что есть футболисты, которые должны были в, войти в игру, да, и, скажем так, повести за собой команду. Они к этому, может быть, не совсем готовы. Я привел пример Назаренко в том плане, что такие футболисты, как Назаренко, допустим, да, в середину поля нужны. Вот. И ті ж ребята, которые приїхали говорить, что не смогли э, в полной мере сыграть сегодняшнюю игру, говорит, если следующую Я игру. вот читка, что я не вот, зовсім не разумею. Маркевич є Маркевич багатьох тренерів. Приїхав зранку, ты мій грати в футбол, выходь і грай. Не, ми видели, да, ми видели да, такі моменти, коли приїжджали люди з Катинської Америки. А, а що, десь дають особливу адаптацію? Приїхала людина. Мені це слово взагалі не подобається. Що адаптуватися українським що там, ну, які нові треба у Чорноморці? Ну що ми говоримо? Ну, Требування що... футболістам однакові. Виходить і ну, футбол. Я просто хочу сказати, що тут, напевно, більше претензій до футболістів. От я, в мене таке враження, знаєте, деякі футболісти прийшли, ну, якби там, з інших команд. І вони думали, що вони тут будуть зараз отут фестивалити, що вони прийшли в команду нижче рангом, тут розказувати. От отримали по так, фізіономії. З Запоріжжя прийшли в Чорноморі з команди рангу. Я вам хочу сказати, що там не тільки Запоріжжя прийшли, там прийшли і з інших команд, правильно? Так, хто? Фомін, хто ж там прийшов. Там тільки один гречишки з команди, який Шиндер просидів. Практично без ігрової практики. Ну, я думаю, це хороший, урок. хороший Не, урок. Урок уроком, просто що, ну, знаєте, якби, от якась відповідальність повинна бути, тому що ну, от урок уроком вони їх, їх може щось навчити, а команда вилить з Ліги Європи. Да, так, це буде больной удар. З такою командою, як Спліт, просто об'язаний проходити. Согласен, да. То, что обязаны проходить. Просто я думаю, что хоть это и банально сказано, что было по времени. Ку... Хочеть... Да, подготовить команду. Хочется якусь колыхнуть зараз команду. Чтобы команда зовсім по іншому зіграла в матч против. Ее да болельщиков сколыхнут, вода, если поверьте мне. Я не думаю, что сейчас аплодисменты, если встречали аплодисментами в прошлом году перед э, началом игр. Чемпіоната після Єврокубка, то я не думаю, що зараз будуть аплодисменти. Я просто от, ну, побачив інтерв'ю Романа Оспіжа Гурчука. Я не дарено спитав про дисциплінарні санкції. Знаєте, по, по емоціях, навіть стриманих емоціях цього тренера, можна зрозуміти, що в душі в нього так серйозно клекотіло. І повірте мені, що я думаю, що в роздягальні там літали і пляшки, і Буци, і Фергюсон з Бекхемом просто ховаються. І я чомусь припускаю, що все таки дисциплінарні санкції, тобто тих футболістів, які десь не повністю віддалися, не повністю зрозуміли, вони будуть покарані. Не, ну ответственность должна быть, в том числе и, вы правильно говорите, дисциплинарная, но эмоциональность того же Григорчука, если посмотреть матч с Динамо Загреб прошлый, первые 30 минут, то а а анимацию даже не надо включать. То я думаю, что там, так сказать, и наказание не нужно. Может пройти, может відіграти оцей гандикап море? Я думаю, обязан. Не может, а обязан. Повинен? Просто вмушенный, да, просто говорю, зараз. Да, обязаны кистьмы. Не надо ложитися костями, надо просто выполнить, наверное, то, что от них требовал Григорчук в сегодняшней игре, да? не пропустите постараться забить. А вот я дома это будет, наверное, просто атакующий футбол на результат. И они обязаны проходить.